GK-35 YUO TIAN для пошиття біг-бегів і для зашивки мішкотари на конвейерних лініях. Машина. Так, ще показую декілька точок. Виставив відео розпаковка. Да, ось два отвори нижні втулки голководія. Тут ще два отвори для смазки механізму ниткопритягувача. Два отвори oil написано так. І тут заглушка ще, головний вал змащувати головку нижню дишля. З верхнього вала на нижній змащувати можна, і зверху попадає масло, і через цей отвір можна змащувати. Плюс тут ще бачимо є масленка, щоб змащувати. Масленка отака, вже показував. <clears throat> Хороша масленка. А ще не сказав, що тут стоїть 205 підшипник у цій втулки, в корпусі втулки стоїть 205 підшипник. Так що там на головний вал тільки на кривошип зверху, а і через цей отвір, а тут стоїть підшипник, тому тут нема ніяких масльонок, отворів тут нема. Дивимося відео смазки, відео розпаковки, добавлю Вайбер добавлю, під відео все буде. Там, якщо через телефон не видно, то треба тикнути, так скажемо, на заголовок відео, і тоді появиться посилання, появляться і появиться мій телефон Вайбер. Машина абсолютно нова. Все я змастив, промастив, так як я показував на відео. Так, машина вся промащена. Ручного підйому лапки немає. Піднімаю, закладаю. Мішок 4 слої зараз. І так як нитки заправив цю косичку, косичка була, витягнув, перезаправив свої нитки і перший раз, перший клас. Перший раз шию, виставив 1000 обертів для початку. Після обкатки, да, треба обкатувати машину стопудово. Это, десь тиждень працювати, треба обкатувати машину. І помаленьку починаємо шити.
Ну, це лупає, попадає в нитку. Попадає в нитку. Щось трохи спочатку не шило, але я перевіряв. Перевіряв, петлитель стоїть. Петлитель стоїть правильно. Показував там, де місця змащування, отак спички торчали, кришка ця вскрита. Там я показував, як виставляти петлитель. Так, тепер мені треба трохи. Але шити треба мінімум. Без мішковини шити треба мінімум, щоб не гризло лапкою по зубами по лапці. Ножниці. Будемо шити далі. Значить, показую, що машини з заводу йдуть, не треба їх навіть підлаштовувати, там петлитель підправляти, виставляти. Ось трохи, трохи швидше. 700-800 обертів. Стіл з однією педаллю, тому так, розвертати буду мішок. І ще трохи пош'єм. І потім ще трохи закладу, оце оставлю, це мені присилали. Нитки, звісно, це не бікбеговські у мене, але факт тому, перший раз заклав і шиє. Що ще треба сказати по цій машині? Можемо під замовлення робимо, не я лічно, але є людина, яка робить конвейерні лінії. Конвейерні лінії і встановлює таку машину або іншу під замовлення, яку або маєте, але, мабуть, він свої встановлює. Можемо встановити на конвейерну лінію, я цю машину даю, і людина зробить конвейерну лінію. Ви поняли. Телефон я дам. Так, накладу ще стропи, тут у мене є трохи. Ну, це все, цю роботу машина робить елементарно, товщина це для неї. Це не товщина, розумієте, там. Зараз я покажу, де я той кусок дів, що воно це все. Да, в мене там біла мішкозашивочна нитка, просто не бікбеговська, а мішкозашивочна, а тут зараз товщина. І ця стропа синя, товстіша, три стропи, тут декілька Ну, два точно слої, як не чотири бікбеговського матеріалу. І зараз заложимо. Голка 250. Ну, ось, да, тут є, зараз я відріжу, покажу. Покажу на мішку. Без питань. Дві строчки вверх, дві строчки з рижою ниткою, це низ. Перевертав мішок. І зараз переверну. Також стропу пришиваю, там то все елементарно. Машини хороші, китайські, хороші машини. По ціні, по якості. До такої ціни якість хороша. І якщо змащувати, можна ще автомобільною полусинтетикою оці всі точки змащувати. Масленку там можна більш жидке. А так можна полусинтетикою автомобільною, вона добре держиться на деталях, не збігає, не стікає. Тому змащувати таким маслом, то буде. Да, зараз же прошию, покажу ще цю цепочку в'яже після. Так, мабуть, і залишу. Ось одна. Ось одна з рижою ниткою, ось друга. Товщини тут дуже прилично. Дуже товщини тут нормально. Так що закладу під лапку. Кришка не закрита, закрию. Все, що по машині, що по машині. Значить, змащуємо. Головне, змащуємо ігловодитель, бо чаще питають через декілька років, питають втулки і ігловодитель первим ділом. Ну, петлитель. Але петлитель тут не дуже збивається, бо тут є Стабілізатор голки. Стабілізатор голки, ось він. Він підходить. Зараз я прокручу, покажу. Надо виключити моторчик. Тут є стабілізатор. Ось він зараз підходить, і він не дає голці відклонятися на ігловодитель. Голка не може відклонятися, бо стабілізатор. Стабілізатор ось голку притримує. Вона не відклоняється туди, вперед від мене, якби в сторону стабілізатора вона не відклоняється і петлитель не б'ється тут. Петлитель не збивається, але з часом все одно буває, може збитися. Може збитися. Так, зараз, да, тут є партлист з цією машиною. І вже замовили, ми з колегою замовили запчастини на Китай. Дещо є по Україні запчастини ці, але ми вже дали на Китай, написали. Вони нам відповіли, що давайте ваш запрос по номерам каталожним, що вам саме треба. Тому вже ось мій список тільки. Це тільки мій. Сервомотор 750 ватний. Якщо на сервомоторі на столі, то бажано 750 ватний. На бікбегі, такий, як ось у мене стоїть Брюс 563А, модель 750 ватний, казав. Дуже від 500 оборотів він працює. Налаштування від 5 оборотів. Показую. Так. Да, там трохи була на одному, на першому відео, на другому. Тут була стружка, от з цих вінтів вона висипалася. Там це не з деталі. Я його повибирав, повимітав, магнітом повибирав ту стружку. Коли відкручував цю кришку, відкручував, ще сипалось, продовжувало сипатися от сюди і з тої сторони. Продовжувалося сипатись, бо сверлять, віддать, після покраски вже ці отвори, вони були не закрашені, не зафарбовані. І посипалося отут з цих отворів. Це такі питання, це такі. Ну і тут змащуємо, щоб ось я змастив і дві бігає. Защолка ця бігає. Тут теж змастив. Тут теж змастив, відкривається, не з'їдається шпилька, не з'їдається кришка. Все. Змащуємо машину. Раз перед зміною, перед початку зміни. Більш конкретно змазуємо в понеділок, як машина постояла, вихідні, субота, неділя. Змащуємо конкретніше.
Більш уважно всі точки змащуємо в понеділок і на протязі робочого дня пару раз теж змащуємо ці всі масльонки, показував. Ось ці верхня втулка голководія. Масло аж бризгає там налив. Все, плиз, машини працюють, Кестари, 38 класи, Keestar на каналі, Union Special на каналі, ну, 638 на каналі, ну ця машина по цим пружинам прижима лап, по системі прижима лапки, отут дві пружини, як у 638 класа. У Юніона тут ідуть пластинчаті на пакет пружину Юніона. Ниткопритягувач тут такий, у 638 і в Юніона трохи інший. Так що машина така, одне щось трохи скопіровано у 638-го, щось скопіровано Keestar 80 800 CH. CH такий ниткопритягувач. Теж машина є на каналі, нормально працюють вони, без питань. Так що беремо. Да, масленка тут для вертикального, для розположення машини. В упаковки там виймав, але вже назад запакував, щоб не побити. То ставиться тут, да, ось магніт, яким збирав стружку трошки. То ставиться вертикально за рахунок кутника. Кутники або точимо, або купуємо, є у наявності. У мене там наточених пару штук є. І ставимо вертикально, якщо на стіл шити бікбеги. Якщо на конвейерну лінію, закручуємо так, як сюди обикновенно закручуємо масленку в горизонтальному положенні. Все, плиз, дивимося інші відео, казав, інші відео, підписуємося, задаємо, пишемо питання, задаємо українською, відповідаю, або якщо російською, то пишемо "Слава Україні! Героям слава!" І все будемо обов'язково відповідати. І замовляємо машини такі. Є в наявності, і ця в тому числі. Отак вона з тим і приїде. Слава Україні! Героям слава!